Малята, сьогодні у нас нова історія. Історія знайомства із аудіокнигою. Аудіокнига – це книга у незвичайному форматі. Цю книгу не можна побачити, її можна лише прослухати. Тому аудіокнигу називають ще звуковою книгою. Це коли історію, оповідання чи казки не читають самі, а слухають, як її читає професійний актор або автор. Уявіть, що до вас додому завітав казкар, який читає найцікавіші казки у світі. Існують аудіокниги на будь-який смак. Це казки, наукова фантастика, пригоди, різні розвиваючі історії. Аудіокниги можуть розповідати різноманітні теми, допомагаючи пізнавати світ навколо себе. Аудіокниги можна слухати вдома, в дорозі, під час прогулянок. Аудіокниги можуть стати приємним ритуалом перед сном. Аудіокниги можна легко знайти та завантажити на різноманітних платформах, і у цьому нам допоможуть дорослі. Слухання аудіокниг збагачує словниковий запас, покращує розуміння мови та розвиває навички сприйняття інформації на слух, а ще дозволяє розгулятися вашій уяві. Те, що прослухали, можна не тільки переказати, але і намалювати, і навіть відтворити під час лялькових театрів. Чи готові ви прослухати аудіоказку?